Раз, два, три, камера, мотор. ОПО Garage Racer, мене звати Дмитро, і в нас на обзорі F десять п'ятсот п'ятдесят i. Для тих, хто не знає, в цьому авто встановлений двигун об'ємом чотири чотири, дві турбіни, е, має назву ен шістдесят три ен. Ось цей силовий агрегат, V-образна вісімка, в розвалі має два турбокомпресора і яке B M W без підтікань. В даному двигуні двигун сухий, але підтікання бачка ГУР. На цьому авто встановлений передній М-бампер, передня лед оптика і пакет Shadowline. Для тих, хто не знає, це чорні вставки тут і ось тут. Встановлені диски шістнадцятого діаметру, е, гальмівний диск триста сорок вісім міліметрів, задні диски триста сорок п'ять міліметрів. Встановлена опція дотяжки дверей, але якщо ламається, це дуже дорого, продається тільки чотири замка в зборі, комплект. І так, мене рост метр вісімдесят два, вага мене сто двадцять сім кілограм. Перевіримо, як людині з моїми параметрами ззаді. Ой! Ну, в теорії комфортно, в принципі, доволі непогано. Я їбав, бля. Саме авто дві тисячі шістнадцятого року має пробіг вісімдесят дві тисячі кілометрів. А, в мене є три листа комплектації по авто, але простіше сказати те, чого тут немає. Немає масажу сидінь, задньої інтегральної рейки і заднього клімат-контролю. B M W. Комфортне відкриття багажнику. Блін! Зацініть об'єм багажнику і як справжній, е, власник ен шістдесят три має з собою, е, в багажнику літр оливи на долив і сайлентблоки, е, на випадок ремонту підвіски. В авто повна система асистенту, е, контроль полос, е, адаптивний круїз-контроль. Е, в нас на сервісі на Пасічній ми встановили лед приборну панель шість ві бі і, е, кермо тут йде з заводу з Вібро. Встановлені комфортні сидіння, шкіра Дакота, індивідуальна строчка, але шкода, вони без масажу. Спортивний селектор А К П П, в авто встановлена А К П П спортивної версії. На пробізі шістдесят п'ять тисяч власник авто видалив каталізатори. З ними є проблема, вони розсипаються і попадають в двигун, турбіну. А встановлені два даунпайпи, авто зашито на Євро два, тобто стокова прошивка додавала тільки відстріли. По регламентних роботах ці двигуни часто до них просто не доїжджають. Е, Взагалом по обслуговуванню в авто чинилась тільки підвіска Е, і базове Т О. Е, конструктивно інженери B M W е, вдарились головою, коли проєктували цей двигун, ставили дві турбіни в розвалі голови і ставили ззаді два каталізатори. Двигун є потужним, є крутим, але є постійні проблеми з задирами, із жором оливи, із вкладишами, клином двигуна. І якщо ви берете це авто, повинні бути готові, що ремонт такого двигуна в ідеал коштує вісім тисяч євро. Встановлена топова версія мультимедії, Н Б Т звичайна, камери кругового обзору, але в F десять вони мають не триста шістдесят, а двісті сімдесят градусів. Це одна із десяти авто, в яких оця ручка просто не поплавлена і не погрижена. Авто було придбане на аукціоні в США з пошкодженнями переднє праве крило, трішки зачіпило передню праву дверку і вистрелена шторка і бокова подушка, посидушка пасажира. Авто вийшло клієнту в дуже немалу суму, а вартість авто продажі з аукціону п'ятнадцять тисяч доларів, зараз авто в продажі. Ссылка буде в опису профіля. Немає сенсу порівнювати це авто із п'ятсот двадцять восьмою або п'ятсот тридцять п'ятою, це взагалі різні авто. Ми її порівняємо з F десять M п'ять. F десять від цієї відрізняється коробкою, тут Z F, там Д К Т, тут звичайний редуктор, там редуктор з блокуючим диференціалом і гальмівна система М. В принципі, це одні із самих головних відмінностей, крім двигуна S шістдесят три і тут N шістдесят три, в якому потужність п'ятсот шістдесят сил, а в даному авто чотириста п'ятдесят. Власник цього авто дуже сильно хоче М п'ять, правда, він вже не буде брати F десять, буде планує брати М п'ять F дев'яносто, в принципі, топ, топ М п'ять, яка є на ринку. І каже, що якщо брати це авто, то все-таки це не М п'ять, і М п'ять ти з неї не зробиш. Ми ще забули сказати, якщо сюди залити Bootmod Stage два, то шанси з М п'ять можна порівняти. І так, враження від поїздки. Авто дуже комфортне, м'яке, супер шумоізоляція, але її доробляли. <laughs> Тому не знаю, як буде в стоковій. Супер класно рулиться, але все-таки є серія рулиться краще. Я власник Е дев'яносто один М п'ятдесят сім. Загалом, єдиний нюанс, мінус, і не можу досить зрозуміти, ми не так багато проїхали, а вже резерв, резерв палива, а клієнт нам давав авто, було півбаку. Напевно, треба дозаправити. О, пішла.
Ну, йде вона доволі бадьоро. Звук двигуна, звук вихлопа супер. Супер. Чувствуєш себе як в танку. Блін, і сідухи просто топ. Але м- запас ходу уменьшається швидше, чим ми їдемо. Ну, в кілометрах. Я боюсь, поки ми робимо тест-драйв, це не перша і не остання заправка. І так, виїхали із А З С, заправили сотого мустанга на півтори тисячі гривень. Середній розхід дев'ятнадцять цілих чотири десятих і запас ходу став двісті тридцять вісім. Заїжджав на АЗС, на А З С був шістдесят чотири. Тому не тільки дорога в обслуговуванні, а й в експлуатації. І наше життя складається з емоцій, хороших, поганих, і вони запам'ятовуються. От від цього авто просто дуже багато класних емоцій. Я не знаю навіть, з чим порівняти, з яким авто, на якому я так їздив, але враження просто неймовірні. Так, Тесла, давай з дороги. Ні, ну Шкода ЄБ, Октавія Тур. Ні, з ними навіть ставати не буду, бо ми не конкуренти. От з Логаном ще можна потягатися. Ще ми зробили заміри на драгі. Заводом заявлено нуль сто п'ять і дві секунди. Зараз побачите наші результати. Є. Блін, ну вона придавлює. нуль двісті, вісімнадцять дев'яносто п'ять, сто двісті, дванадцять нуль п'ять і нуль сто шість вісімдесят дев'ять. Ну це можна не вважати як результат, тому що я просто не з ланча стартанув. Зараз пробуємо з ланча. Ого! двісті. Так. нуль сто п'ять вісімнадцять. Ну, непогано для стока. Непогано. Дякую всім за увагу. З вами був Дмитро, компанія Garage Racer. Підписуйтесь на наш канал, заїжджайте до нас на сервіс, а ми пішли їбашити.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.